Крем-чіз на вершках. Ідеальне поєднання інгредієнтів для отримання ідеальної консистенції саме того стабільного крем-чізу. Отже, спершу, що нам необхідно, це об'єднати усі інгредієнти, адже приготування крему займає декілька хвилин. Зверніть увагу, усі інгредієнти, звісно, окрім цукрової пудри, мають бути обов'язково добряче охолоджені. Збивати починаємо на самій меншій швидкості міксера, а далі десь через дві хвилинки збільшуємо швидкість на повну потужність та збиваємо протягом п'яти хвилин. Але обов'язково звертайте увагу на консистенцію крему, адже його не потрібно перебити, тоді ваші вершки роз'єднаються та стануть маслом. Консистенція крему має зробитися однорідною та ось такою густою. Крем ідеально тримає форму, дуже смачний та ніжний на смак. Раджу обов'язково собі зберегти цей рецепт, адже він вам знадобиться неодноразово. Цей крем підходить для багатьох десертів, як тортів, трайфлів, тістечок, так і багато іншого. Для висаджування крему у мене вдома завжди є ось такі трикутнички кондитерські, які можна придбати у будь-якому магазині кондитерському або ж у Аврорі. Та ось така насадка. До речі, з таким кінчиком мені подобається, як вичавлюється крем найбільше. Наш крем готовий до викладання до десертів. При стабілізації у холодильнику готового десерту він застигає та дуже класно тримає форму. Готуйте та смакуйте. Переходьте на мій канал, адже у мене багато смачненького. А також в описі до цього відео залишу посилання на шоколадний крем-чіз, який також готується швидко та легко, а виходить дуже смачним та стабільним.